Рушник, що об'єднав усі населені пункти Тернопільщини, представили в музеї. На триметровому полотні майстрині зобразили традиційні для нашої області візерунки та слова «Слава Україні». До мистецького проєкту долучилися сім'ї загиблих героїв, внутрішньо переміщені особи та усі небайдужі жителі. Акція розпочалась у серпні 2023-го та тривала протягом 6 місяців.
Головну ідею, яку ми ставили в цьому проєкті, це просто вирвати родини з їхнього смутку, з їхнього чекання, з їхнього болю і дати віру, надію. І цей проєкт ніс просвітницьку місію. Ми ходили від громади до громади, говорили з людьми, говорили з молодими людьми.
Схему рушника розробила майстриня Вікторія Кривоніс. Над втіленням унікального орнаменту працювали вишивальниці різних територіальних громад. Останньою мистецькою локацією була Шумщина. Там жінки вишивали автентичний тризуб синьо-жовтого кольору. Така форма була характерна саме для тутешніх повстанців.
Це є рушник волі, сама назва говорить про те, що ми всі в такі важкі часи, звичайно, що хочемо перемоги нашої країни, хочемо бути вільними, жити в незалежній і самостійній країні. І для того, щоб ми не втрачали надії, не втрачали віри, ми об'єднали цим рушником родини якраз військовослужбовців.
Під час акції з учасниками постійно працювали психотерапевти. Це робили для ментальної підтримки тих, хто втратив близьких на війні. Творці проєкту намагалися не лише розвантажити людей, а й допомогти.
Це дуже чудова практика того ж тілесного заземлення, тому що ми тоді акцентуємо увагу на тому, що перед нами, ми працюємо руками, а коли людина задіює тілесність в якусь роботу, це також дуже добре позначається на її емоційних переживаннях. Тому я дуже радію, що мої колеги втілили такий гарний проєкт, який повернув до життя.
Рушник волі, які вишили сім'ї військовослужбовців, передали до Тернопільського краєзнавчого музею. А сам проєкт не обмежився лише нашою областю. Учасники спілки жінок Тернопільщини вже передали естафету вишивання рушника колегам зі Львова.